На вухах вся країна. Скандал 211-й понтонно-мостовій бригаді дійшов і до Генштабу, і до Міноборони. Там виступили із низкою заяв. Не мовчать і військові з інших бригад, а нардепи позливали в мережу відео знущань над бійцями. Водночас є ті, хто висловив іншу думку щодо розслідування журналістів. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 16 грудня «Українська правда» приголомшила новим розслідуванням. Цього разу про 211-ту понтонну мостову бригаду. Журналісти заявили, що до них потрапили докази знущань над військовими, кумівство в бригаді та побори з бійців, які мали заплатити, аби ВСП не дізналися про їхнє пияцтво. У виданні одразу зазначили, що цим матеріалом не хочуть дискредитувати Збройні сили, але безкарність породжує беззаконня, тому про це варто говорити. З квіточок у цій історії кумівство в бригаді. Журналісти зазначають, що в Україні немає реєстру кумів чи однокласників, тому перевірити слова їхніх співрозмовників на 100% неможливо. Однак, зважаючи на концентрацію родинних зв'язків у бригаді, немає підстав їм не вірити. Крім того, «Українська правда» отримала штатний розпис 211-ї понтонно-мостової бригади і коротко описала деякі спостереження. Кажуть, що серед особового складу військової частини справді чимало сімей. Журналістам вдалося верифікувати майже з десяток.
Як правило, це батьки і сини, чоловіки і дружини. Переважно всі родичі служать у різних підрозділах 211-ї понтонно-мостової бригади, щоб уникнути конфлікту інтересів. Найодіознішою сім'єю в бригаді були пастухи. Батько Валерій – начальник штабу, заступник комбрига. Син Владислав – командир одного зі взводів у першому батальйоні бригади. Зараз пастух-молодший уже не служить у 211-й понтонно-мостовій бригаді, але певний час був підлеглим рідного батька. Як відомо, закон про запобігання корупції забороняє пряме підпорядкування близьких родичів.
А ще є стара добра пісня, коли командир вирішує, що йому треба пристойний будиночок, а щоб заощадити на будівельниках, замість них використовує солдатів. В статті «Української правди» йдеться й про те, що восени 23-го один зі старших сержантів бригади почав помічати на території частини в Тернопільській області військовослужбовця з ремонтної роти, який за документами був відряджений для виконання завдань на Херсонщину, але гроші отримували як на нулі.
Із жовтня по грудень 2023 року четверо військових відправили у відрядження в угрупування морської піхоти «Катран», командувачем якого тоді був генерал-лейтенант Юрій Содоль, для виконання завдань. Насправді їх там не було, але їм виплатили кошти за перебування в зоні бойових дій. Ми, сили підтримки, допомагаємо бійцям, будуємо понтони чи фортифікації, тому зазвичай отримуємо тридцятку. Але цим чотирьом військовим провели по документах один день на самому нулі, щоб вони отримали по 100 тисяч.
Але це лише верхівка айсбергу, як і має бути, час від часу ВСП проводить перевірку у бригадах. І от коли навесні 24-го року працівники Тернопільської військової служби правопорядку запросили 211-ї понтонно-мостової бригади інформацію про складання адміністративних протоколів щодо бійців, які вживали алкоголь або наркотики впродовж 23-го.
УП ознайомилася з довідкою та наказом про її результати. Як з'ясувалося, в другому батальйоні не складали протоколи на деяких військових, які перебували в стані алкогольного сп'яніння, що підтверджено медичними оглядами. На той момент командиром батальйону був підполковник Валерій Пастух. У травні 24-го в розпал службових перевірок підполковнику замість перевірки прилітає підвищення до начальника штабу, заступника командира бригади. До того Пастух приблизно півроку виконував відповідні обов'язки. Він і зараз обіймає цю посаду, зазначають журналісти. І з цього моменту розпочинається найцікавіше, бо якщо факт вживання заборонених речовин підтверджується, на військового накладається штраф та знімаються премії, але ті, так би мовити, знаходили вихід із ситуації.
В ході службової перевірки солдати розповідали мені, що для того, аби на тебе не склали протокол, треба було заплатити від 5 до 20 тисяч гривень тому, хто виявляв порушення.
Це «Українській правді» розповів офіцер відділення психологічної підтримки персоналу Остафійчук, який тоді служив у 211-й бригаді і займався внутрішньою перевіркою, і заявив, що крім цього має факти про побиття військових. Били тих, хто пив, але не платив.
Також я встановив багато незаконних фактів, зокрема побиття військових, якщо вони вживали алкоголь, але не платили гроші. В основному знущаннями над бійцями займався син начштабу Пастуха і похресник комбрига Побережнюка, на той момент старший лейтенант, а зараз уже капітан, Владислав Пастух, який був командиром одного із взводів в першому батальйоні.
На умовах анонімності інший співрозмовник серед сержантів додав, цитую, «Малий Пастух погрожував тим, що його батя – начальник штабу, а хрещений комбриг, які можуть перевести військових у піхоту, де їх одразу кинуть на м'ясо. За рахунок цих погроз йому вдавалося вимагати у хлопців гроші». За словами п'яти колишніх офіцерів і сержантів бригади, Пастух-молодший вимагав у військових кошти і знущався над ними під час відряджень для будівництва фортифікацій на Донеччині, Харківщині і Дніпропетровщині. В зоні бойових дій він мав доступ до військовослужбовців різних батальйонів, зокрема другого. Це важливе уточнення, зазначають журналісти, бо Владислав Пастух був взводним у першому батальйоні, а серед тих, хто скаржився, переважно інженери другого. На підтвердження своїх слів співрозмовники УП надали фото і відео, які знімав сам Пастух, а також пояснення, рапорти та заяви постраждалих, у яких вони розповіли про побиття, а також про те, що той самий Пастух-молодший, цитую, організував так звану клітку, куди кидали роздягнутих військовослужбовців з метою подальшого вимагання грошей за звільнення з клітки. Але й це не всі види знущань.
Я, перебуваючи на ротації у Дніпропетровській та Донецькій області, вживав алкогольні напої, за що був неодноразово покараний старшим лейтенантом Пастухом Владиславом Валерійовичем фінансово та фізично із застосуванням до мене грубої фізичної сили. Також мене прив'язували до дерев'яного хреста і фізично знущалися наді мною.
А ось і це саме фото. Владислав Пастух фотографується на тлі прив'язаного до хреста військовослужбовця. За словами офіцера Остафійчука, після цієї історії, яка стала відомою і викликала великий резонанс всередині бригади, Пастуха молодшого перевели на службу в іншу частину. А його батько виплатив кошти постраждалим військовим, які написали рапорти і довели перекази квитанціями. Співрозмовники УП серед офіцерів і сержантів стверджують, що кримінальне провадження через знущання над військовими не було відкрите ні прокуратурою, ні Державним бюро розслідувань. Тобто Пастух молодший не поніс жодної відповідальності за свої дії. Водночас є відкриті справи по приховуванню фактів про пияцтво та будівництво будинку для командира. Але шокує у цій історії не лише це. Після того, як матеріал УП вийшов у світ, на статтю швидко відреагували у Генштабі. Там заявили, що головком Сирський направляє бригаду перевірку, а командира військової частини, в якій ймовірно знущалися з військових, відсторонили від виконання службових обов'язків на час перевірки. 17 грудня також стало відомо, що командиру 211-ї бригади, де могли знущатися з воїнів, повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем. У поліції зауважили, що підозрюваний залучив 4 військовослужбовців до будівництва власного будинку на Хмельниччині, а натомість вони отримували грошове забезпечення, як ніби перебували на нулі. Загальна сума збитків державі становить майже 1 мільйон гривень. Командиру загрожує за це до 6 років за ґратами. Розслідування тепер ведуть і щодо інших посадовців бригади. Водночас засудили факти знущань і в Міноборони. Зокрема, очільник відомства ці випадки назвав ганебними і неприпустимими на третьому році війни. За наказом міністра оборони починає роботу і головна інспекція міністерства, яка перевірить факти щодо ситуації в 211-й понтонно-мостовій бригаді сил підтримки ЗСУ. Також Умєров анонсував, що незабаром буде презентовано законопроєкт про військового омбудсмена, який займатиметься захистом прав військовослужбовців і гарантуватиме прозорість у кожному кейсі. Щоправда, це міністр оборони обіцяв зробити ще рік тому. В ДБР, в свою чергу, повідомили, що після розголосу у ЗМІ у Тернопільській спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони відкрили кримінальне провадження за фактом застосування нестатутних заходів впливу, тобто за фактами побиття та знущаннями над військовими. Винним загрожує від 8 до 12 років за ґратами. Водночас речниця ДБР Тетяна Сап'ян повідомила, що до моменту розголосу жодних звернень про ці факти до Державного бюро розслідувань не надходило ні від офіційних осіб, ні від бійців.
Я також хотіла би звернути вашу увагу на те, що до моменту розголосу і резонансу про порушення в 211-й бригаді в ДБР не надходило жодних матеріалів ні від офіційних осіб, ні від бійців. А будемо відвертими, що таке лунало вчора в ЗМІ і в соціальних мережах. Ну і, звичайно ж, користуючись такою можливістю, Олексію, спілкування з вами, ми звертаємо увагу усіх військовослужбовців, аби виявляти і попереджати подібні жахливі правопорушення для військових частинах, які пов'язані саме з побиттям, зі знущаннями, з приниженнями. Ми закликаємо звертатися в бюро з офіційними скаргами. Для цього, звичайно ж, Є гаряча лінія, можна нею скористатися або центрального апарату, або територіальних управлінь Державного бюро розслідувань. Також можна зайти на сайт ДБР, і у відповідному розділі «Контакти» є можливості написати скаргу чи заяву або в анонімному форматі, або під власним ім'ям і прізвищем, для того, щоб повідомити про факт правопорушення, який буде, звичайно ж, перевірятися. Для того, щоб доповнити історію, ви знаєте також, що Національна поліція також проводить розслідування щодо керівництва 211-ї бригади за фактом того, що нібито командир міг залучати своїх підлеглих до будівництва свого ж будинку в умовах воєнного стану, а за документами вони нібито перебували в зоні бойових дій, за що отримували чималі виплати. І також ми знаємо, що сьогодні йому повідомлено про підозру у зловживанні службовим становищем із тяжкими наслідками.
І цей момент ви добре запам'ятаєте, адже понеслося і в соцмережах. Кілька військових з різних бригад виступили із заявами. Зокрема, не стримався заступник командира 3-ї штурмової Максим Жорін.
Стосовно ситуації у 211-й бригаді, які мають бути покарані максимально жорстко. Найбільше в цій історії дивує, що це продовжувалось так довго, і нікого в цілій бригаді не знайшлось з яйцями, хто надав би ситуації розголосу раніше. Ще більше питань до депутатів, які тільки сьогодні повикладали докази та відео, знайшли тему для хайпу.
Інший військовий, який веде телеграм-канал, той самий Кухарчук, заявив, що винні мають бути жорстоко покарані.
Ситуація в 211-й бригаді викликає ненависть і огиду до тих, хто здійснював безчинства, і до тих, хто мовчав. Покарання має бути публічним, жорстоким і натякати на припустимість іншим. Але покарання не змінить концепцію. Концепція має передбачати масштабування успішних прикладів. Прикладів підрозділів, де люди довіряють командуванню і де командування – це стовпи опори особового складу, де працює сержантська гілка і інститут моралі, де принцип побратимства – найвища цінність. Приклад третьої штурмової. Масштабуйте.
Але є в цій історії ще кілька моментів. Журналісти зазначають, що частину матеріалів «Українська правда» отримала восени 24-го року і над матеріалом працювали майже 2 місяці. Опитали кілька десятків людей, постраждалих, свідків знущань, офіцерів і сержантів, які займалися службовими перевірками. Тобто історія зі знущаннями тягнеться вже кілька місяців і явно не з осені. Та що цікаво, чомусь лише після виходу у світ матеріалу деякі нардепи наввипередки почали розповідати, що були в курсі про ситуацію у 211-й бригаді. Ось, наприклад, Гончаренко від «Європейської солідарності» отримав і показав усім відео знущання над військовим. Ми ці кадри показувати не будемо, однак вони дійсно шокують. Били до розриву органів і тримали в клітках. А такі деталі розповіла нардепка Юлія Яцик. Вона зазначила, що слідчі матеріали, отримані ТСК ще у вересні, містять численні докази протиправної діяльності, відео, аудіозаписи та свідчення. І це одразу передали до ДБР.
У них вимагали гроші з грошової винагороди за виконання бойових дій.
Вимагали певні відсотки просто на картку людині. Ба більше, осіб, які не згоджувалися надавати добровільно, били.
А представник прес-служби Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін в ефірі Радіо Свобода на питання, а чому лише зараз відреагували на ці ганебні випадки, відповів, що, вочевидь, раніше бійці на все це не скаржилися ні на гарячу лінію, ні будь-де в іншому місці. Питання. Нардепи у тому числі, щонайменше з вересня знали про подібні факти, але мовчали. Перевірка від Генштабу їде лише зараз, так само, як і від Міноборони. Водночас є ті, хто намагалися знайти пояснення цим знущанням. Мова йде про аватарів. Так називають тих, хто при формі і при виконанні пиячить і може тим самим наробити не менше горя. Та разом з тим виникає питання, чи дійсно саме такими методами треба вчити життю так званих аватарів. Ось вам кілька думок різних військових.
П'яна людина зі зброєю – це шалена катастрофічна проблема. Алкоголь і смерть – ліпші друзі. Якщо десь в бліндажі чи в хаті, де проживає особовий склад, є горілка, там є й стара з косою. Її не видно, доки не видно, але вона є і обов'язково, обов'язково вийде з тіні, коли вирішить сама. Будь-який притомний солдат, сержант, офіцер наведе вам десятки, якщо не сотні прикладів, які підтверджують мої слова. Сиділи, бухали, спілкувались, знов бухали, вийшов покурити, повернувся. Через хвилину несподівано те все конем, прощавайте, хлопці, автомат в руки. Затвором клацнув, постріл, дірка в голові. Виявилося, що коли виходив палити, посварився по телефону з кимось з рідних. Там і скандал був копійчаний, але горілка спрацювала детонатором. Що далі? А далі купа, Еверест проблем у всіх. Починаючи від командира відділення, закінчуючи командиром батальйону бригади. Але при всій кучі проблем, перевірки, службове розслідування тощо, з'являється ще одна. Це не бойова втрата і відповідно родина нічого не отримує. Але це одна сторона медалі. Інша реакція командування на такі випадки. Я бачив різне, від аватарів в клітці до також аватара, прив'язаного до стовпу. Чи поділяю я такі методи виховання? Ні. Бо він злочинець, який порушив статут. А хто тоді ти, якщо віддав наказ прив'язати його до стовпу? Це десь прописано в статуті, точно ні. Тобто фактично ти як командир перетворюєшся на такого ж злочинця. Чи були у мене проблеми із особовим складом, які вирішили трохи Так, безумовно. Були й неодноразово. Мої дії майже завжди давав людині ще один шанс, іноді це спрацьовувало. А іноді армійська приказка, куди солдата не цілуй скрізь починала грати усіма можливими фарбами, і в такому випадку людина вилітала з підрозділу із шаленою швидкістю. Тобто її переводили в інший організм, можливо, десь на п'янку дивляться крізь пальці, але тільки не у мене. Так вчили мене командири, зокрема Соболь, так дію я й зараз. Бо завжди тримаю в голові істину про горілку та стару із косою, яку наводив вище. Але жодного виховання, яке підпадає під карний кодекс. Навіть якщо ніхто не дізнається, ти сам знаєш і потім не відмиєшся ніколи.
Та от тільки у цій історії командир не намагався змінити військових, а заробляв на них. А ті, хто не хотіли змінюватися і платити, били.
Якщо чесно, я в шоці від кількості людей, що виправдовують знущання в 211-му полку крізь призму власного негативного досвіду. Народ, я вас дуже прошу, почитайте обов'язки командира відділення до командира батальйона. Додайте колишніх замполітів, МПЗ, ППП. В підрозділах є люди і посади, права, інструкції, що робити і якщо. Ми маленька радянська армія. Чим далі, тим більше стаємо схожі на русню. Що далі? Заградзагони, суди трійки, шпіцрутени, штрафбати. 25 років без права звільнитися. Які традиції ми хочемо принести в НАТО?
Військові також зазначають, що час створити військову юстицію, аби розбиратися в подібних історіях до дрібниць.
Скажу трохи непопулярну думку. Зрозуміти повний склад злочину і реальні обставини справи при жорстокому поводженні з аватарами можуть лише військові. Для мене системний аватар – це не українець, а щось середнє між макакою і росіянином. Єдине, чого не можна допускати, щоб жорстокість витверезіння підмінялась жорстокістю. Адже все ж таки наполовину це макака, а тварин ми маємо берегти. У той же час вимагання грошей з аватарів має присікатись, адже там немає виховного ефекту. Ну не перестане аватар бухати, бо грошей немає. Тим більше злочином є, коли офіцер, прикриваючись родинними зв'язками, вимагає ці гроші собі в карман. Скажем так, про аватарів в армії і їх приведення до ладу я можу дисертацію писати. Історії, як недоброчесні офіцери провокують на чарку, а потім починається канітель, стануть ці дисертації окремою главою. Так само, як і історії, скільки солдат по п'яні і під прекурсорами не творили, із собою і з оточуючими. Це все до того, що треба створювати військову юстицію, адже цивільна особа ніколи в житті не розбереться у складних романтичних стосунках аватарів і командирів.
Висловився про скандали народний депутат, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник СБУ Роман Костенко.
Такі випадки досить ганебні. Потрібно розібратися, щоб винні були покарані. Я чув про це ще з 2014 року. У нас проблема була з пияцтвом. Деякі військові застосовували такі моменти, вони ганебні. Були різні випадки, що п'яниці, яких набирали в армію, то вбивали командирів, то бійців, і це застосовувалося. Але, звичайно, це не виправдання. Є правоохоронні органи, які мають розбиратися. Є у нас і ДБР, і поліція, і Служба безпеки, військова контррозвідка знаходиться при частині. Є інші офіцери, солдат за бажанням може поскаржитися кому завгодно, написати заяву і попросити допомоги. В армії є можливості, я сам там колись служив. Якщо він напише заяву, то перевірка прийде дуже швидко. Тому вони мають розуміти, що якщо вони бачать такі ганебні випадки, відчувають, що проти них тиск, знущання, хай дзвонять на гарячу лінію. Багато разів бачив, навіть імена їхні не вспливають, коли підозри оголошують.
Отже, виправданню пияцтва немає, але виправданню командирам, які вимагали гроші за прикриття та знущалися над підлеглими, також немає. Для покарання, як їх називають в армії аватарів, є відповідні органи, те ж саме ВСП, яким мали б передати факти про подібні зальоти, а натомість просто косили гроші собі в кишеню. Цей кейс має стати не просто скандалом, про який поговорять і забудуть, а прикладом для інших, що, по-перше, рано чи пізно таємне стає явним. Пияк потрібно карати за інструкціями, а не бути суддями і робити те, що зараз спливло про 211-ту бригаду.
Ну, щоб нарешті запрацювала система, про яку говорять в Міністерстві оборони фактично рік. Має з'явитися той самий військовий омбудсмен, про яку говорить Рустем Умєров. Ця людина має займатися захистом прав військовослужбовців і гарантувати прозорість у кожному подібному кейсі. І, можливо, комусь здається, що говорити про подібні історії під час війни не варто, то ні, варто. Наша армія має бути прикладом і мовчати про подібне, аби воно множилося і поплюжило честь Збройних сил України, тим паче під час війни просто не можна. Ми дякуємо кожному захиснику та захисниці за оборону та захист. І усі вони мають знати, що в будь-якому випадку будуть захищені у відповідь. А що ви думаєте про цю історію? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі!